Суботнім вечором численних гостей зустрічає Мошенський будинок культури. До села приїхали півтисячі пошановувачів класичної музики. Для них грали лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Багато серед присутніх жителів Черкас та навколишніх сіл.
Я, наприклад, вперше на таких вечорах в селі, бо ми трошки відірвані від, від цивілізації, скажімо так. Для нас це дуже важливо.
У нашому селі це такі не часті заходи, але хотілося б чаще. Я думаю, що нашим селянам було б корисніше дізнаватись більше про історію нашого села, тому що це людина, коли знає історію, вона стає багатшою духовно.
Організували свято для селян місцеві краєзнавці. Говорять, подібні заходи були тут дуже популярними, але два століття тому.
В Мошнах свій час, ще коли в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році власником Мошен став Михайло Семенович Воронцов, в його палаці, який знаходився в Мошногорах, в розкішному парку англійському, проводились музичні вечора.
На початку дев'ятнадцятого століття Мошни переживали пік свого культурного і економічного розвитку, продовжує краєзнавець. Коли власником цих земель став князь Михайло Воронцов, сюди на розбудову села запрошували найвідоміших архітекторів. Італієць Торічеллі залишив по собі Преображенську церкву. Дерев'яний будиночок лікаря, збудований Городецьким, прикрашає головну вулицю Мошен. На жаль, зазначають краєзнавці, більшість архітектурних пам'яток до сьогодні не збереглися. Завдання сучасників – примножити надбання.
Вечір проводиться з тією метою, щоб всю громаду Мошен націлити на ті питання, які потрібно нам сьогодні вирішити в плані збереження пам'яток архітектури Мошен, збереження культури, яка, тих ще залишків культури.
Мистецький вечір доповнили виставки народних умільців, фотографії та експозиції відомого художника Івана Бондаря. Він уродженець Мошен. Говорить, пишається своїм корінням, а довколишні краєвиди є постійним джерелом натхнення. Свій творчий доробок майстер показує односельцям вперше за багато останніх років.
Це дуже відповідальний крок в моєму житті. Знаєте, я провів безліч виставок майже на всіх континентах земної кулі, в багатьох країнах, причому персональні виставки. Я так не хвилювався, як зараз.
Та хвилюється майстер даремно, його роботу односельці оцінили високо.
Дуже вразила виставка Івана Івановича Бондаря. Його картини завжди відчувалися дух села нашого.
Я цього художника знаю більше тридцяти років. Це наш хороший друг. То мені дуже подобаються його картини. І ми і в Києві були, і в Черкасах, кругом Е, Відвідуємо його виставки.
Відвідати мистецький вечір прийшла й родина Одаричів. Міський голова Черкас зізнається, це село припало йому до душі. Вільний час проводить тут, тому переймається і місцевими справами.
Конкретно в цей концерт, скажімо, тому що допоміг і профінансував привезення сюди роялю для концерту, тому що, на жаль, те піаніно, яке є в розпорядженні клубу, на сьогоднішній день недостатньо. Ми з дружиною досить сильно допомогли розвитку от місцевого краєзнавства і станції юнатів, зокрема комп'ютерна техніка, техніка для показу слайдів, обробки, скажімо, фотографій і таке інше.
Хоч гостей свята і багато, але головних запрошених організатори так і не дочекалися. Через поважні причини приїхати до Мошен не змогли нащадки роду Воронцових. Та присутні святом лишилися задоволені. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.